Nissan JUKE 2018 року. Офіційний, в класній комплектації, вся сервісна історія офіційного дилера, бензин, автомат, 1,6, 41 тисяча пробігу, з датчиками сліпих зон, шкіряний руль, клімат-контроль, 4 камери по кругу, в дзеркалах і на передньому бампері. Литі диски. Автомобіль в дуже класному стані, з білими вставками по салону, з підлокотником. Варіант цікавий, економний, без зауважень. Чекаємо на вас на більш детальніший огляд і тест-драйв в нашому автосалоні.